Оновлення асортименту та нові рубрики на каналі PosudInna_vintage. Вітаю всіх своїх підписників та глядачів свого каналу. Хочу сьогодні для вас показати нову рубрику не тільки з посудом, а й ще й з іншими предметами колекціонування. Всі ціни будуть написані в описі до цього відео. Хочу показати вам ось такі чудові прикраси. Це срібне кільце дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Ось такий розкішний тигр з зеленими очима, прямокутним камінцем у зубах. Виглядає він просто розкішно. Срібна прикраса. Давайте спробуємо переміряти його, як це буде виглядати. Дуже неймовірно гарна і оригінальна прикраса. Так, далі подивимося ще з камінцем яскравим, рожевим, неймовірне кільце, яке точно буде привертати увагу на вашій руці. Воно достатньо виразне. Це кільце вісімсот сімдесят п'ятої проби. Проба, все є у дуже гарному стані. Так, давайте подивимось іще одну прикрасу ювелірну. У рідному пакуванні. Ось така чудова коробочка. Скарби, вінтажні скарби. Так, тут зелений камінець з такими вінзелями, візерунками. Так, давайте подивимось. Це кільце по розміру менше, ніж попереднє. Це також вісімсот сімдесят п'ята проба. Гляньте, як виглядає. Підійде і до класичного образу. Буде чудовий аксесуар до вашого святкового або навіть повсякденного образу. Так, далі від кілець перейдемо до брошок. Ось такі дві розкішні. Це зірочка із такими синіми камінцями. Дуже гарна. Це срібна брошечка. Всі ціни, як я казала, напишу у описі до відео. Тут не вистачає вісюльок, але теж дуже цікава брошка у гарному стані. Так, це у нас срібні брошечки, а це у нас іде біжутерія.
Вінтажні прикраси, вони мають свій шарм особливий. Так, і теж вони у дуже гарному стані. Так, давайте далі перейдемо до фотографій, так як сьогодні у нас нова рубрика, завжди я знімала про посуд. Але я хочу дізнатися, можливо, у нас є поціновувачі ще інших предметів колекціонування. Пишіть у коментарях, що ви збираєте. Будемо вас радувати новинками і показувати більш ширші огляди. Тут хочу показати цей розкішний диван. Це фотографії дуже старі, але гляньте, яка розкіш. Так, тут фотографії різних міст, різних країн, але вони, гляньте, в якому всі чудовому стані. Всі сухенькі, всі збережені, мають підписи. Неймовірна краса. Так, ось така ще фотографія. Це з сімейних архівів. Так, і покажу іще ось цю з малючком. Ростов. Так. І давайте перейдемо до перегляду посуду. Це неймовірна мініатюра від Баранівки. Бачу таке вперше, рідкісний предмет достатньо. У дуже-дуже гарному стані. Так, тарілочка така розкішна. І до неї ось така чашечка. Хочу вам показати красу її. Ручечка. Виглядає це просто розкішно. Так, давайте ось так. Далі така сухарниця у неймовірно рідкісному кольорі. Так, це у нас Полонне у гарному стані, у гарному збереженому стані. Ось так виглядає. Так, далі у нас пивний кухоль. Це у нас ел ка ес еф до двохсотріччя місто Дніпропетровськ. Колись він був Дніпропетровськ, зараз місто Дніпро. А кухоль просто розкішний, теж у чудовому стані. Далі чашки-гіганти.
Сині, насичені, з позолотою. І я думаю, що вони не були в користуванні, тому що ручка виглядає як новенька. Це Полонне, їх у наявності дві штучки. І ваш улюблений Опа. Ваш улюблений ел еф зе. Чайні пари. Ось така чудова форма. Колір дуже елегантний. Малюнок такий ніжний. У наявності їх дві штучки, теж у чудовому стані. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. Чекаю вас у коментарях. Ціни та контактні номери є у описі.